Ты верующий человек, и, конечно же, прописка в Царстве Божьем. А представляешь, ты живешь всю жизнь, думая, что ты христианин, ты Самое крутое решение в вашей жизни – это научиться всецело, полностью доверять Богу. Знаете, даже когда в самой большой сраке вашей жизни вы верите, что выход будет дан. Возможно, в самый последний момент, но выход будет дан, потому что доверие Богу равно победа. Господь спокоен, потому что для Него ваша нерешимая ситуация, она решима. Нет э, ничего, с чем бы Господь не мог справиться. Все, что невозможно человеком, возможно Богу. Только не забывайте быть верными и благодарными. Аминь. Самое крутое решение в вашей жизни – это научиться всецело, полностью доверять Богу. Знаете, даже когда в самой большой сраке вашей жизни вы верите,
Привіт, друзі! Ділюсь одкровенням про те, що Бог кличе всіх на весільний бенкет. Але багато званих, але мало обраних. І тільки обрані, вони щасливі, тому що вони будуть вкушати хліб насущний на цьому весільному бенкеті. Тільки обрані вони зможуть потрапити в Царство Боже. Звані вони не входять в Царство Боже. І тому, коли ми кличемо на недільні богослужіння, запрошуємо, да, на ефіри, які відбуваються щонеділі, да, це не просто самі ми кличемо, це Бог кличе через служителів, да, на цей весільний бенкет. І допоки ще є запрошення, допоки ще є місце в Царстві Божому. Але коли вже не буде місць, да, коли вже не буде запрошень, то тоді означає, що прийде Господь Ісус Христос, да, буде воскресіння мертвих і буде суд. Тому наша задача, сама основна, ще поки є час, йти на бенкет і прихватити з собою ще всіх-всіх-всіх, всіх своїх рідних, близьких, запрошувати на недільні богослужіння, тому що тільки так ми можемо спастися. І для цього нам потрібно щоденно Слово Боже на щодень, да, тому що велику таємницю Ісус Христос відкриває через апостолів і показує, що Слово Боже – це сім'я, яке проростає, да, і дає плоди. І Царство Боже приходить саме через Слово Боже, і воно має прийти всередину нас. І як сказано, що насамперед потрібно шукати Царства Божого, а все інше, воно приліпиться саме собою. Те, що, чого шукають язичники, матеріальних цінностей, все це інше, воно само собою приліпиться. Тому що зачасту, коли ми запрошуємо на, на те, щоб люди приєдналися в неділю на бенкет весільний, да, на цей пір брачний, то люди кажуть, що в них немає часу. І так само, як і в тій притчі, да, говориться, що цар влаштував цей бенкет, і всі як зговорилися, почали відмовлятися. Да? От один каже, що я там купив землі, і мені їх треба обробити. Другий каже, я там, у мене п'ять пар волів, мені їх треба іспитати. Да? Третій каже, в мене там молода жінка, мені її треба іспитати. І це говориться про те, що люди ставлять на перше місце що завгодно, але тільки не Ісуса Христа. Але ті, які просто звані, да, які не обирають іти на цей бенкет, вони не входять в Царство Боже, а йдуть на суд. Тому, дорогоцінні, я запрошую вас приєднатися, щоб дійсно вкушати цей хліб духовний, насущний, Слово Боже, і бути блаженними, щасливими. Амінь.